Вітаємо! Для учасників і відвідувачів, які вперше приїдуть на нашу виставку, презентуємо це відео. Палац спорту «Будівельник», проспект Хіміків, 50/1. Велика автостоянка, де біля входу будуть габаритні вироби, причепи, візки, апіліфти, а також вулики, рамки, обмін воску на вощину. Решта стоянки для відвідувачів. Далі вздовж будівлі спорткомплексу місце для вивантаження експонатів. Будуть відчинені 4 входи та надані візочки для транспортування. Стрілки показують місце знаходження укриття. Зліва ще одна стоянка для автівок відвідувачів. Просторий зал. Тут же в цю суботу будуть представлені товари виробників, обладнання, одягу, вуликів та іншого. Великий хол, продукти бджільництва, медові напої, крафтова продукція. На другому поверсі буфет на 50 місць. Замовлено гарячі обіди. Також 22 лютого на вас чекають святкові виступи, безпрограшна лотерея за донати на ЗСУ та тематичний семінар з 11 до 14 години. Запрошуємо відвідати стартову виставку товарів бджільництва та стати її активним учасником. До зустрічі!